Верховна Рада на позачерговому засіданні у четвер розпочала розгляд проекту державного бюджету на наступний рік. Перед початком презентації прем'єр Яценюк зазначив, ідеальних бюджетів не буває, і закликав народних обранців спільно попрацювати над проектом кошторису ще тиждень, аби напрацювати остаточний варіант документа.
Разом з урядовцями ми будемо ходити до вас сюди кожен день з тією метою, щоб постатейно пройтись по всім тим складним питанням, які є в українських парламентарів, і найважливіше – знайти рішення. І тому Закон України про державний бюджет, який ми разом спільно напрацюємо, пройдемося по кожній статті, як доходів, так і витрат Закону України про державний бюджет, буде прийнятий до кінця поточного року.
Зростання В В П на рівні двох відсотків, дванадцятивідсоткова інфляція, курс долара на рівні двадцять чотири гривні десять копійок. Такими є основні макропоказники, закладені у проєкті бюджету дві тисячі шістнадцять. Також в уряді анонсували збільшення на дванадцять з половиною відсотків рівня соціальних виплат та підвищення у два етапи мінімальної зарплати. На кінець року вона має становити тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень.
Бюджет і пов'язані законопроекти, які ми сьогодні вам пропонуємо, дозволяє одночасно досягти декількох дуже важливих цілей: розширити податкову базу і зробити податкове поле справедливішим і прозорішим, суттєво зменшити податкове навантаження на зарплату, чого так очікує весь український бізнес, забезпечити достатнє, достатнє фінансування нашого війська і всіх соціальних гарантій держави перед нашими громадянами.
Також у проєкті кошторису заплановане збільшення видатків на місцеві бюджети. Водночас, зі слів спікера Гройсмана, документ не має нічого спільного з децентралізацією, натхненником якої він себе вважає.
Я вважаю, що не треба підмінювати поняття, а нам треба сідати і дискутувати на ту систему, яка є, довела свою ефективність. І зростання бюджетів на сорок відсотків – це саме та система, яку запроваджував уряд і, і парламент і схвалив президент у дві тисячі п'ятнадцятому році. Руйнація її недопустима.
Тож, зі слів спікера, проект кошторису потребує ретельного доопрацювання. Серйозні претензії до документа мають і у бюджетному комітеті.
Це значно зменшені обсяги освітньої і медичної субвенції, недостатність фінансового ресурсу на передачу профтехосвіти, а також вищих закладів першого-другого рівня акредитації. Це питання передачі частини єдиного податку, який відноситься до місцевих бюджетів.
Між тим, деякі фракції, зокрема і учасники коаліції, вже заявили, за бюджет голосувати не будуть.
Цей бюджет – це вирок державі, це бюджет прощання. Або прощаємося з урядом, або прощаємося з країною. І тому нам потрібно цей бюджет як неприйнятний відправити уряду на доопрацювання разом з відставкою уряду.
Між тим, депутатська група «Воля народу» вже зареєструвала у Верховній Раді проект постанови, якою пропонується визнати діяльність уряду у поточному році, в тому числі з урахуванням підготовки та змісту проекту бюджету дві тисячі шістнадцять, незадовільною.
Уважаемые коллеги народные депутаты и вы, граждане, министры. Депутатская группа «Воля народа» требует от вас, граждане, члены правительства, при формировании бюджета прежде всего учитывать Конституцию Украины, а именно статью третью, где наивысшей социальной ценностью определен человек и его жизнь, здоровье, а права и свободы и гарантии определяют смысл и направленность деятельности державы. Не ваши обязательства перед корпорациями, эм вэ эф, рекомендациями непонятных экспертов, а именно Конституция Украины. Пока вы, граждане министры, со смотрящими от коалиции делили коррупционные финансовые потоки нефтегаза, Укрспирта, Одесский припортовый завод в прямом эфире устраивали шоу, депутаты группы «Воля народа», в том числе через бюджетный комитет, требовали от правительства не трогать, не обрезать расходы на самых обездоленных и самые чувствительные направления: пенсионеров, образование, здравоохранение, науку, сельхозпроизводителей, самозанятое население, население, предпринимателей. Профессиональный разговор с премьер-министром и с министром финансов не получается. Своим предложенным сегодня проектом бюджета, налоговым кодексом, изменениями в бюджетный кодекс вы предлагаете в здравоохранении недофинансирование на восемь миллиардов. То есть предлагаете убивать людей, не оказывая медицинскую помощь. Вы, нарушая Конституцию, уничтожаете будущее детей и молодежи, недофинансировав образование на четыре миллиарда. При этом предлагаете фактически уничтожить вузы первого-второго уровня аккредитации П Т У, которые у нас на местах, это не Чикаго, не Дюссельдорф, несут кроме образовательной еще социальную функцию, где учатся самые незаобеспеченные дети. Критерием количества учеников в классах вы закрываете девяносто процентов сельских школ. Вы забираете у науки два и семь миллиарда гривен, опуская Украину на уровень недоразвитых стран. Вы обираете местные бюджеты под лозунгами децентрализации, забирая стабильные налоги, стабильные налоги взамен на мифы и сказки про налоги на недвижимость от неработающих по вашей вине промышленных предприятий, вводя налог на квартиры и дома у нищего населения. По мнению разработчиков этого антиконституционного пакета законов и бюджета, перекладывание перевозки льготников детского питания на местные бюджеты без источников финансирования является смыслом и целью децентрализации. Вы подрываете основу инициативных граждан, работающих в малом и среднем бизнесе, увеличивая налоги и вводя фискальный контроль через кассовые аппараты, превращая самозанятое население в иждивенцев, безработных гастарбайтеров.
Видимо, гастролеры-интуристы, разработчики этого антинародного пакета, не учли, что старость обижать нельзя. Поэтому вы предлагаете опять ввести налог на пенсии, верифицировать пенсионеров на пять миллиардов, прикрывая унизительные проверки и дискриминацию стариков умным словом «верификация». Где взять деньги, мы вам говорили. Это непрозрачный бюджет Министерства обороны и бюджет обороны на сто миллиардов. Это воровство
Будь ласка, хвилину завершуйте.
и разгульная жизнь от перечисления Нацбанка в бюджет, который вы уменьшили с шестидесяти миллиардов до тридцати четырёх в следующем году. Последний предложенный сегодня к рассмотрению закон о легализации казино и азартных игр является верхом цинизма и лоббизма людей, которых мы видим по телевизору, ходящими в церковь. Ни за один из предложенных сегодня правительством законопроектов депутатская группа «Воля народа» голосовать не будет. Мы выступаем против такой философии, таких подходов уничтожения государства и населения. Кроме того, сегодня депутаты группы «Воля народа» внесли постановление Верховного Совета о признании деятельности работы этого правительства в две тысячи пятнадцатом году, в том числе подготов-, с учетом подготовки и содержания бюджета на две тысячи шестнадцатый год, неудовлетворительной. Каждый из вас будет нести, товарищи министры или граждане министры, привыкайте к слову граждане министры, персональную ответственность. Просим поставить его на голосование, а тех коллег, которые являются государственниками, имеют ответственность его поддержать. Поддерживаем
десять секунд завершити.
или прощание с правительством, или прощание с Украиной.
Зрештою, депутати вирішили таки попрацювати над бюджетом ще тиждень. А ось ухвалення нового податкового кодексу, який має стати фундаментом для всієї бюджетної політики, наразі відкласти.
Ми пропонуємо відкласти урядову редакцію урядового Податкового кодексу для його дошліфування в першому кварталі наступного року з тим, щоб був він введений згідно закону уже в дві тисячі сімнадцятому році. Бухгалтери не повинні вішатися першого січня. Вони повинні знати, що закон їм гарантує нові правила щонайменше за півроку до нового податкового року.
Наступний тиждень Верховна Рада працюватиме у пленарному режимі, тож шанси на те, що під новорічну ялинку країна таки отримає новий бюджет, досить великі. Орієнтовно розгляд і голосування з цього питання заплановані на четвер.
Державне підприємство ПАТ «Аграрний фонд» вперше виходить на ринок роздрібної торгівлі. Раніше працювали виключно з великим та середнім оптом, тепер ідуть до людей. Керівники підприємства кажуть, що співвідношення ціни та якості буде основним принципом роботи найбільшого розпорядника борошна в Україні. Голова правління Аграрного фонду Андрій Радченко запевняє, що товариство виконує декілька функцій.
Мы хотели бы, чтобы основные наши потребители, это обычные Украинцы, жители Украины, они видели, что аграрный фонд э, выполняет в том числе и социальную функцию, и обеспечивает продовольственную безопасность, и открыто стоит э, на рынках.
В аграрному фонді кажуть, що починають працювати з Києва та Київської області, але в планах продаж борошна під власним брендом за доступною ціною по всій країні.
Мы планируем э, развивать данный продукт и предоставлять людям возможность покупать наш продукт э, в небольших селах, поселках, небольших городах. То есть будем заниматься линейной розницей, где тоже, тоже можно будет купить э, хороший качественный продукт по доступной цене.
Виробництво борошна на сьогодні є базовим для провідного оператору аграрного сектору України, але з часом фонд почне займатися та розповсюджувати й іншу продукцію.
Следующим шагом, когда мы уже выстроим отношения с нашими розничными сетями и с линейной розницей, тогда мы уже будем добавлять все, что вы от нас традиционно просите и спрашиваете. Это и гречка, и сахар, и крупы.
На підприємстві кажуть, що в роздріб планують віддати десять відсотків борошна власного виробництва. Ціна борошна буде в середній ціновій категорії і має стати індикатором ціна-якість.
Депутати від «Волі народу» у ролі святих Миколаїв. Чиновники з подарунками завітали до Шалигінської школи-інтернату. Тим часом учні готують особливу зустріч з піснями і танцями. Тож в останні хвилини повторюють рухи. Вже за десять хвилин Андрій не просто з легкістю повторює цей трюк, а виконує ще складніший. І хоч сцена імпровізована, звичайна шкільна їдальня, а костюми зроблені власноруч з підручних матеріалів, настрій у дітей запальний. Дітям гостинності не займати. Заспівали гостям та ще й подарунки вручили. Дошки вирізблені власноруч. Таким прийомом гості вражені.
Вы радуетесь, радуетесь приезду и нашему, и э, я знаю, что преподаватели к вам относятся, и ваши воспитатели, как к своим деткам. Поэтому к вам всегда хорошо сюда ездить. Хочу, чтобы вы были здоровы, чтобы вы были счастливы, чтобы Господь помогал вам.
Я хочу, чтобы Святой Николай принес вам, детки, мир, любовь и счастье. Действительно, окружение у вас хорошее. Помните, что мы вас всех очень любим.
А до побажань солоденькі подарунки. Кожен у пакуночку шукає свої улюблені цукерки.
Ореховые. Смоктушки. Шоколадные.
Обрати собі за смаком кожен може й іграшки. Їх чиновники привезли цілий мішок. І попри заметіль вже з зимовим настроєм вирушають далі. У Путивлівській школі-інтернаті їх зустрічають з короваєм. Потому проводять до актової зали на справжню зимову казку. Тут одвічне протистояння між добром і злом. Сувора снігова королева проти святого Миколая. Чудотворець, звичайно, перемагає.
Миколай спішить до нас. Миколай, ти до нас прийди, прийди.
Наступного року спів тут буде веселіше, бо музика гратиме гучніше. Депутати від «Волі народу» привезли до школи новий музичний центр. Дітки тішаться, новорічні свята чи не улюблена пора року.
Потому что дают подарки, поздравляют.
Снігову королеву подолали, подарунки солодкі отримали і фото на пам'ять теж зробили. Тож настрій у малечі святковий.
Всеукраїнська національна конкурсна виставка голубів відбудеться цими вихідними у Києві на території столичного іподрому. Її девіз «Голуб – символ миру, добра і благополуччя». Голубоводи з різних регіонів України зможуть представити на суд гостей і комісії своїх кращих птахів. Переможців і кращих голубоводів нагородять грамотами, призами та подарунками. Ті, хто досяг успіхів у результаті багаторічної селекційної роботи, отримають звання «Заслужений майстер голубівництва України», «Майстер голубівництва України», які започатковані кілька років тому за ініціативою почесного президента Асоціації голубівників Леоніда Деркача. Захід відбудеться дев'ятнадцятого грудня о десятій годині ранку.